Що? Це депутат Київради! Це депутат! Чекайте, а де Андрійка? А де Руслан?
Я не знаю.
У вас все нормально?
Сфотографували, що впав?
У вас все нормально?
Тобто депутатське посвідчення не захистило.
Що ви робите, хлопці?
Голова екологічної комісії Київраді Вогнегасником.
Гніда, блядь!
Давай, давай, давай. Смерть ворогам! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Гільзи забирають, ось стріляють і гільзи забирають.
Почему они в камуфляже? Почему они
Ну, обережно!
Почему они закрыты милицией? Почему вы не задерживаете этих людей?
Какая работа, блядь, они с оружием, блядь! Подскочил, блядь. Подскочил, блядь. Дивіться, стріляє! Стоп, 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 стоп! А скажіть, будь ласка, я щойно тільки що відчув від вас, що ви дали наказ стріляти по ногам.
Я дал наказ стрелять только вверх.
Ні, я чув по ногам.
Ну, если бы я сказал по ногам, то уже по ногам давно стреляли бы.
Да? А яке ви представляєте, ну, от, ви охоронна фірма?
А ви яке, А ви Ну так, да, перед тем, как сюда идти, сначала надо документы проверять, чтобы идти.
Я журналіст, я журналіст. Ні, так а представтесь, будь ласка, яка у вас фірма?
Автобусы. Я не вижу ни одного автобуса.
Так, гільзи. А ви можете представитись, як вас звати?
Слышь, иди гуляй.
Ну, я журналіст, я маю право.
Ну, ты слышишь, что я тебе сказал?
Чому?
Иди гуляй, дядя.
Так,
Да ты без тебя головников хватает.
ні, ну ви з якоїсь охоронної фірми?
Видиш, що твориться? Конечно. Я из охоронного это самого.
А як ваша фірма?
Сейчас я скажу. Формування.
А як воно називається?
Какая разница? Слышь, иди, блядь, я говорю.
Нет.
Не это самое, не засоряй.
При чому тут за це? Я до вас культурно звертаюся, щоб ви представили.
Слушай, ты видишь, как бы это самое, желание у меня сейчас базарить.
Ну, я ж-
Чудово видно.
Ні, ну просто скажіть, яке громадське це формування і все, я від вас.
Дружище, давай, иди.
Проїзд, щоб застерегти водіїв від пошкодження їхніх автівок.
Еще камнем в голову. Смотри.
Ты хочешь сказать, что вот это нормально? Послушай.
Ні, так справа в тому, що якби ви розібрались з документами, ви побачили, що ця там територія зайнята незаконно.
Ну и что?
Розумієте? І ви не знаєте, що ви захищаєте. Якщо вам скажуть, ну, вас просто підставляють, кажуть, щоб ви захищали, хоча ви не маєте права тут знаходитись.
Товариство, всі разом взяли на літак!
Дружище, это, короче, с начальством, это не ко мне.
А де ваше керівництво? Де можна поспілкуватися з ним?
Оплески!
Понятия не имею.
Оплески, громада!
Ні, ну хто ж вам тут сказав стояти?
Молодці, хлопці! Молодці! Молодці!
Зараз відходите, і міліція, я бачу, не поспішає їх затримати.
Ті, хто зі зброєю заберемо.
Дивіться, вони ось поспішають у вагончик. Зараз ви їм даєте можливість просто і піти.
Ті, що
Обережно!
Хорошо! Молодці!
Ось дивіться, виносять зброю. Так, затримуйте машину швидше, вона зараз поїде.
она никуда не поедет, блядь.
Затримуйте машину, вона зараз поїде, дивіться. Ей! Затримуйте машину.
Тогда лучше там пока. Так, все, тихо, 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 тихо,
Руки убрал,
Почекайте, почекайте, це...
тихо, тихо,
поломаю нахуй.
Ви можете затримати цю машину?
тихо, разобрались.
Там зброя.
Затримал, машина никуда не едет. Идите сюда все. Так, те, что оружие, подойди сюда.
А ви для чого?
Порушуєте правила машини. Тому будьте добрі, машину.
А ви що робите? А що ви тут робите?
До машини, будь ласка.
Записуй, що ви тут робите?
Ще раз кажу, я тут
Ні, ні, ні.
Ламають забор.
забезпечую охорону громадського порядку.
Де вона? Де охорона?
Ще раз говорю.
Дивіться, що роблять. Хто буде за забор платувати? Ви?
Я не могу понять, почему я, блядь, дал команду сопровождать от каждого, блядь, не отходить, блядь. Оружие в машине оказалось. Объясните мне этот случай.
Слава Україні! Слава нації!
Пане міліціонер, як на мене, треба викликати підкріплення.
Я вже викликав підкріплення 10 разів. Якщо ви чуєте радіостанцію, то чуєте, що я роблю.
І ніякий забудовник нам не стане на дорозі! Слава Україні! Слава нації!
Міліція, дивіться, ці тітушки просто тікають. Як ми, що, їх просто відпустите? Дивіться. Може, якось будете ви їх затримувати, товариство? Дивіться, вас тут багато, міліція, машина і так не поїде. Дивіться, 30 тітушок зараз просто перелізуть через паркан і втічуть.
І всю цю машину з речовими доказами зберігатиме. Чоловіки тільки нічого не зробити.
Які стріляли, да? Які стріляли?
Ще раз кажу, там, де стволи знаходяться всередині.
Це вони стріляли. Що це у вас за зброя? Ні, так ваші ж обличчя і так ідентифіковані вже. Може, ви покладете хоч цей речовий доказ в машину? Шановний. Може, покладете речовий доказ в машину, з якого стріляли по людях?
Пане міліціонер, я вибачаюсь, он ще одна людина зі зброєю йшла. Вон дивіться.
Приїде ті, хто зі зброєю, будуть затримувати ті, хто зі зброєю. Підставляти людей, наражати людей на небезпеку озброєння я не маю права.
Ні, просто он дивіться, просто он дивіться. Вони вже роз'їжджаються.
В руку київ, все, куля всередині застряла. Зараз в швидку можна буде поїхати. Не хочеш?
Та не знаю, тут треба тут залишатись. Ти бачив, скільки тут?
Що? Тітушня відходить.
М? Треба її затримати.
Значит, вот понятые. Один и второй.
Патроны видим, да. Нет, патроны.
1, 2,
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ну, конечно, стрельба, ну, говорить, они тут с калашами были.
Да.
Всі
15 повні. Кульками. Для кого вони призначаються зброї?
Самооборона.
Зброя.
Для помпи.
Які призначаються для помпи?